Харків нескорений. 13 квітня в Харківському художньому музеї відкрилася виставка творів народного художника України Віктора Ковтуна «Там, де ми є». Протягом року митець зображав на своїх полотнах руйнування та жахіття війни, а разом з ними і людей, військових, медиків, рятувальників, керівників, які з перших днів повномасштабного вторгнення і до сьогодні мужньо протистоять усім бідам, що принесла на нашу землю російська загарбницька навала. Загалом на виставці представлено більше 250 картин автора. Ця виставка стала першою для Харківського музею від початку війни. Відвідувачі зазначають, місто зазнало набагато більших руйнувань, ніж за часів Другої світової, а втім, Харків був і є, і залишається українським.
Там, де ми є, сама назва виставки каже, що це зроблено якраз в період війни і продовжується ця серія. Більше вже 250 робіт. За цю серію я вже отримав державну премію ЗСУ України імені Богдана Хмельницького. Це хроніка війни, це для історії, як зараз багато виступаючих казали. Це вже залишиться для багатьох наступних поколінь.
Навіть попри війну відновлювати культурне життя України необхідно вже зараз, переконаний і політик, доктор технічних наук, громадський діяч, митець Михайло Поживанов. Виставку, яку мав нагоду відвідати, називає історичною. Дякує за актуальну і талановиту експозицію народному художнику Віктору Ковтуну, харківському міському голові Ігорю Терехову та усім причетним. Сам Михайло Поживанов також активно займається художнім мистецтвом, має свою художню галерею, а кошти від продажу власних полотен передає на потреби українських оборонців.
Сьогодні фантастична чудова подія. Віктор Іванович, я б вас назвав Віктор Літописець. Нам всім перемоги, всього самого-самого найкращого. І Харків місто герой. Вам дякую, Ігор Олександрович, Тетяна, вам всього найкращого. Ну і всім харків'янам.
Це повинно бути в усіх містах і містечках країни. Я переконаний, що всі заклади культури повинні працювати. Заради цього наші хлопці знаходяться і на передку, на Збройні Сили України, бо без освіти, без культури нема майбутнього жодної нації. Ми це всі розуміємо, тому робимо, допомагаємо, щоб воно так було, так відбувалось. І думаю, що ми робимо правильно.